Прилуки – єдине місто в Чернігівській області, яке бере участь у всеукраїнському проєкті з планування відновлення на місцевому рівні. Ініціативу реалізує Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури за підтримки ПРООН та фінансування уряду Японії. Робота у проєкті передбачає декілька етапів. Прилуки вже опрацювали звіт про оцінку потреб громади та внесли більше ста пропозицій до плану розвитку і відновлення міста. Сьогодні триває наступний етап. Посадовці міської ради відвідують різні області, переймають досвід інших громад. четвертого квітня заступники міського голови Сергій Чміль та Олександр Сивенко з робочим візитом побували в Київській області, відвідали Бучу.
По-перше, хотілося б побувати в Бучі. Чому? Тому що, зрозуміло, тяжка історія на початку війни даного міста, доволі перспективного, відомого на всій території України, квітучого до війни, і що з нею зробили вороги, так би мовити, на початку війни. Це раз. І, по-друге, щодо перебування безпосередньо і ознайомлення із напрямком розвитку бізнесу, це ну, я заступник з економіки і як результат, бачачи з практики про те, що саме економічний напрямок – це є та рушійна сила, яка утримує громаду, яка вирішує проблеми громади і яка дає перспективи в розвитку громади. Саме економіка, розвиток малого, середнього і великого бізнесу. Тому любі аспекти розвитку даної важливої інфраструктури для громади, любий приклад, щоб побачити, як громади розвиваються, де ми, можливо, щось упустили, десь не спрацювали. Це важливо, не сидіти на одному місці, не стояти на одному місці, а вивчати досвід.
В рамках проєкту делегати міської ради відвідають і громади Тернопільської області та Закарпаття. п'ятого квітня міський голова Ольга Попенко з робочим візитом перебувала у Житомирі.